Вітаю вас, друзі! Асоціація футзалу Запорізької області запрошує до перегляду матчів чергового туру. Ігрову програму 12-го туру відкриває протистояння Мангал Felicita, Роман Селезньов, номер 17 Микита Хомутов, номер 90 Тарас Петренко, номер 20 Дмитро Михайлов. Ну і чекаємо Антона Білякіна. Зараз шанс для Мангалу. Чита поступилася Агроконтиненту 3-4. Ну а Мангал програв Динамо 0-3. Зараз небезпечно так на перехопленні Ярослава Хінько. Мангал поступився Динамо на останніх хвилинах матчу. Там 0-0 після першого тайму, потім динамівці. Можливо, зараз буде момент! Поперечка рятує. Перехоплення. Тут 3-2, може бути вихід, пас на порожні ворота! Перехоплення і знову ж таки, яка контратака, який шанс! Ворота порожні лишаються, шукають можливість забити. І нарешті рахунок відкрито. Мангал попереду. Контратаки цієї команди, з ними треба щось робити супернику. Тому що Мангал йшов до цього забитого м'яча. Відзначається у нас Роман Селезньов. Ставили ногу. Перехоплення. Знову Микита Головко. Пробиває Головко. Пира сильно у воротах Фелічти. Розпочинає цей матч, цей другий тайм у старті Олександр Моргунов, який зараз влучає у поперечку. Нагадаю, що розпочинали цей матч Мангал номінально без голкіпера і одразу в 5 польових. Зараз який шанс у Мангала. Антон Осадчук тут рятує свою команду. Але хороший захист зараз Мангал демонструє. Не вдається просунутися під час цієї атаки для Фелічити, а натомість контратака була у Мангала. Ще один момент для Мангалу. І знову Роман Селезньов пробивав. Один із найактивніших традиційно у матчах цієї команди. Гравець у Мангала контратака. Вдалося віддати передачу. Антон Осадчук на виході. Прогавили. Зараз партнери.
Головко, Головко. Хороший пас віддав на Ямкового. Ямковий не влучив у ворота. Класний шанс на те, щоб рахунок зрівняти. Білякін віддає точну передачу. Прибув на матч. Тут Білякін дійсно рятує свою команду. Дальній удар. Спокійно м'яч Антон Осадчук забирає. І це вихід віч-навіч. Почав навіть Осадчук. Помиляється Антон Осадчук. 2 в 1 вихід. Виправляє двічі, причому виправляє свою помилку. Білякін кулаками впевнено 2 в 2. Атака у Мангалу. Антон Осадчук контролює ситуацію. Ямковой. Моргунов. Обігрався з Павлюченком. Хороший пас в центр! І вдається Фелічіті нарешті рахунок зрівняти. Микита Головко зрівнює рахунок, тільки даруйте, не Микита Головко, Максим Зінченко зрівнює рахунок. 16-й номер. Хвилина 50. Вирішальний удар, можливо, в цьому матчі. Саме з грою в 5 польових. Але потрібно ще вивести на цей удар. Потрібно знайти зайвого гравця. Намагається тут дисципліновано захищатися гравці Фелічіти. Моргунов.